Тарас Шевченко, і знов мені не привезло. І знов мені не привезла нічого пошта з України. За грішні, мабуть, діла, караюсь я в оцій пустині, сердитим Богом. Не мені. Проте я знать, за що караюсь, та й знать не хочеться мені, а серце плаче, як згадаю, хоч невеселі случаї, і, і невеселі ті дні, що пронеслися надо мною в моїй Україні колись, колись божились, так лялись, братались, сестрились за мною. Поки мов хмари розійшлись, без сльоз розситії святої, і довелося знов мені людей на старості. Ні, ні. Вони з холери повмирали, а то хоч клаптик переслали того паперу. Ой, із журби та із жалю. Щоб не бачить, як читають, листить її, погуляю, погуляю понад морем та розважить своє горе та україну згадаю та пісеньку заспіваю. Люди скажуть, люди зрадять, а вона мене порадить і порадить, і розважить. І правденьку мені скаже.